Вітаю, дівчата! <laughs> Сьогодні хочу поділитися швидким масажем для обличчя, який іноді виконую сама для того, щоб прибрати набряки. Ну, чесно кажучи, у мене немає набряків, але після того, як ми спимо і наша лімфатична система не працює, вона зупиняється, то ми можемо прояви все ж таки набряклості бачити на обличчі. Але через 5-10 хвилин вашої рухливості вони самостійно повинні уходити. І це є норма. І не повертатися. Якщо ж ви бачите, що ваші набряки нікуди від вас не йдуть, то варто починати з перших кроків. А саме, постава, шия, жувальні, група жувальних м'язів. Тож нам спочатку треба розблокувати нашу, хоча б верхню частину нашої постави. Так, виконуєте 10-15, починаємо вже рухливість. Так, 10-15 повторів виконати. Далі нам треба розблокувати шию, хоча б мінімальне розтяжіння вухом догори, маківкою догори ми повинні виконати, тримаючись в такому положенні 30, краще хвилину. Зараз з вами по 10 секунд пропрацюємо. 5, 4, 3, 2, 1. Верхівкою догори потягніться, а плечі максимально вниз опустіть. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Зробіть вільний нахил в іншу сторону. Тягнемося вухом, верхівкою догори. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Далі вже варто розпочинати м'який, швидкий масаж на все обличчя. Такими рухами проходитись по кістці. Бажано пропрацьовувати нижнім пальцем, великим пальцем під кісткою і вказівним пальцем над кісткою. Не всі можуть засунути палець під кістку, бо там може бути натяжіння і набряк, який не дозволить вам це зробити. Розслабимо губи. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Пропрацюємо щоки, припіднімаючи їх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Носогубний залом не залишимо в самоті. Для цього ми працюємо вісьміркою. Якщо ви дійсно хочете прокидатися і не бачити на своєму обличчі набряк, або щоб він за 5-10 хвилин сходив з вашого обличчя, то запрошую вас в клуб омолодження, де ми 3 рази в тиждень займаємося шиєю і обличчям в прямих ефірах, і ці ефіри зберігаються. Ми дуже гарно пропрацьовуємо шию. Ви відчуєте полегшення і побачите результат на своєму обличчі вже за тиждень роботи з обличчям. Приєднуйтесь за посиланням під цим відео. Зменшити прояв нососльозної борозни. 3, 4, 5. З іншої сторони. 1, 2, 3, 4, 5. Зняти набряк з носу, і тим самим можна його зменшити. Зазвичай люди думають, що ніс у нас росте, як і вуха. Ми можемо таке бачити, але ні, як і ніс, так і вуха у нас просто набрякають і стають більшими. Коли ми знімемо набряк з носу і з обличчя взагалі, крім контурів на нашому обличчі, ми ще можемо побачити, як наш ніс зменшився. І зменшиться він може тільки, зверніть увагу, до своїх природних розмірів. Не покладайте надію, що він у вас змінить форму. Ні, він просто буде меншим, без набряку, таким природнім, як він повинен бути. Міжбрівну зону не забуваємо пропрацьовувати. І такі рухи виконуйте бажано 30 секунд, 1 хвилину, опустіть плечі, розслабте шию, зосередьтесь на розслабленні. І 30 секунд, 1 хвилину виконуйте. Зверніть увагу, щоб у вас тут було зволоження, щоб не натерти і не пошкодити шию. Далі по чолу ми такими зігзагами проходимося. Знову ж таки, звертайте увагу, щоб шия <laughs> була розслаблена. За рахунок того, що ви опускаєте плечі і тягнетесь маківкою догори. Вам може бути зараз незручно тягнутися, вам може бути зараз незручно знаходитись в прямому положенні, бо у вас викривлена постава і в неправильному положенні знаходиться шия. І як би ви її не виправляли, це неможливо, але або на деякий час. Тому звертаю вашу увагу, що треба Працювати шиєю і з часом, працювати з поставою, з часом шия стане на своє місце, підтягнеться за поставою. Ну і самою шиєю працювати для того, щоб з переднього положення її в нейтральне, вірне, природнє положення ставити. Пропрацюємо зону очей, і для цього нам треба буде працювати ось цією зоною пальця. Коли ми рух робимо по горі, ми погляд направляємо вниз. Коли ми по кістці робимо, не давлячи по низу, ми погляд направляємо догори. От вниз, догори, вниз, догори, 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 догори. І вивели. І тепер зі всього обличчя знімемо все, що ми пропрацювали, і виведемо наш набряк. На чоло ось таким чином поступово, поступово, повільно вкладаємо руки, розходимося до скроні, повільно від скроні до щелепи, за вухо, по шиї і спустили. Так виконайте 2-3 повтори, більше не треба. І далі по обличчю поставили руки ось таким чином і повільно відводимо до вух, так само спускаємо за вуха, по шиї, пальці на ключиці і припіднімаємо наші плечі. Ось таким чином ми пропрацьовуємо і знімаємо набряк обличчя і тим самим швидко-швидко приводимо обличчя в гарний стан. Дуже рада поділитися з вами дієвим масажем, який виконую сама. Буду дуже вдячна за ваші коментарі під цим відео. І, звичайно, до зустрічі в наступних не менш корисних відео. А для тих, хто хоче більшого, звичайно, очікую вас в клубі омолодження, який стартує 1 грудня. До зустрічі! Бувайте!